Програма Energy help стартувала на Закарпатті на початку цього року. Вона передбачає часткову компенсацію вартості генераторів тому бізнесу, який працює на Закарпатті і тут платить податки. Виняток – релокований бізнес. Однак і там враховується, чи платив підприємець податки і не має боргів.
Щодо релокованого бізнесу у нас є прописано ті суб'єкти господарювання, які сьогодні є, вже стали платниками, стали платниками, релокувались і стали платниками на території Закарпатської області, то для них ми беремо сплату податків за останні дванадцять місяців по місцю попередньої реєстрації.
За місяць роботи програми уже п'ятдесят один підприємець отримав компенсацію вартості генератора. Максимальна сума – триста тисяч гривень. Це верхній ліміт компенсації. Загалом влада компенсовує до тридцяти відсотків від вартості покупки.
Ми погодили п'ятдесят один, п'ятдесят одну заявку. Сума компенсації цим суб'єктам склала сім і чотири мільйона гривень сукупно. На цих підприємствах, на цьому п'ятдесят одному підприємству працює чотири тисячі сто шістдесят працівників, і цим, цим п'ятдесяти одним суб'єктом господарювання сплачено дев'яносто п'ять, більше дев'яноста п'яти мільйонів гривень податків.
Василь Іванчо наголошує, що для отримання компенсації варто врахувати кілька моментів. Комісія перевірить, чи сплатив підприємець податки і чи сплачувалися вони на Закарпатті, чи куплений генератор за ринковою ціною, чи його потужність відповідає реальним потребам. Якщо все гаразд, то підприємець може отримати тридцять відсотків компенсації, але не більше трьохсот тисяч гривень.
Ми не готові, ну не маємо фінансової взагалі можливості компенсувати сто відсотків вартості, оскільки це в окремих випадках можуть бути мільйони гривень генератор може коштувати. І ми націлені на, на те якраз програма, щоб допомогти малому і середньому бізнесу.
Подача заявок, як і подальше ухвалення рішення, відбувається онлайн. Для цього на порталі «Допомога Закарпаття» варто обрати пункт «Допомога бізнесу» і заповнити заявку. Заявки обробляються і щосереди комісія їх розглядає. Якщо з документами все гаразд, то ви отримаєте компенсацію. До речі, на цю програму з обласного бюджету протягом року готові виділити сто мільйонів гривень.